Житель присілка Стебне селища Ясіня Михайло Тулайдан каже, через сильний дощ вода вийшла з русла місцевої річки, зносила мости, огорожі та підтопила будинки.
Відбувалося після обіду, десь в годині четвертій, десь дві години то все. Так вода почала падати. І, <clears throat> ну, як вам сказати, страх великий. То, як кажуть, проти е, природи не підеш. Природа робить своє діло. Вода була, сюди йшла три метри, де то висоту. Там сини живуть уверху, то позатоплювало все. І холодильники, коротше, у хаті була вода до вікон.
Микола Дячук був на роботі, коли йшов дощ. Течія забрала його машину. Чоловік разом з сусідами прийшов забрати уламки автомобіля.
Що будете з машиною робити?
На металолом.
Це у вас єдина машина?
Так. Будинок затопило у мене, у батьків, у брата. Там, коротше, повністю все затопило.
Також у Стебному вода затопила город Василя Кравчука.
Повністю і моркву, картошку затопило. Тут у нас був перехід, ми маємо за рікою два гектари землі перехід, був мосток забрало. А так нам мало все, дрова, так у домі нічого не наробило. Живуть тут, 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 там живуть. Ну нема дороги, щоб мали ми тут дорогу перехід. Це немає у нас. В течение сорок п'ять минут. Ото так дощі як збила, і так вже вода вже як піднялася, то йшло. Тут оця, оце було тут у воді отако. Тако по сітки, ото, то все тако у воді було.
Двір Ганни Понцір теж підтопило, течія повалила огорожу.
Будинок у нас не затопило, але це тут усе затопило, ось тут. Там сітку поломило, там взагалі сітку забрало. Того року було, а таке, ну, такого не було. Того року було, тільки лужок у нас взяло. А тут подивіться, що у нас тут наробило.
У Дмитра Ключівського течія забрала дрова та дах з криниці.
Я вийшов з хати, я подивився, а звідти, зверха, вода йде така, як на морі хвиля, я десь коло двох метрів. І все все від зверха пливло. І що на дорозі було, все забирало. От маєте хлів, ото, бачите, хлів був он рядом із хатою. Воно його сюди посунуло. Он де тот сарай з дровами, він був тут на середині. Бачите, куди його віднесло? Аж туди. Бусики пливли. Е, теля, бачив, вже втоплене, теж пливло, лише черево надуте, та й то, то все пливло дорогу. Шльоми пливли від моторок, холодильники, пральні машини. Це все все пливло.
Прибирати жителям Ясінянської громади допомагають рятувальники та працівники лісового господарства.
Внаслідок інтенсивних, сильних опадів локальних над, над цим ущелиною цією відбулося різке підняття рівня води. Орієнтовно місцями до п'яти метрів піднялася тут рівень води. Е, було Нанесено значної шкоди місцевому населенню цього, цього присілка. І на даний час працює наших тридцять двоє чоловік особового складу, залучено техніку.
Для ліквідації наслідків стихії залучені сорок два працівники Державної лісової охорони, три одиниці техніки, з них два трилювальних трактора і один екскаватор. Практично вони задіяні на всіх участках лісо-, відновлювальних робіт. Вони розчищають завали, вони витягують габаритні матеріали із річки, тобто розрізають дерева, які мішають для проїзду техніки.
Голова Ясінянської громади Андрій Делятинчук каже, шукають місцевого жителя, який зник після проходження паводкової хвилі.
Селищною радою, оцінюються збитки. Чоловік вважається безвісно пропавшим. Він їхав на повозці з конем, намагався рятувати коня і, на жаль, сам зник. Кінь, коня знайшли, знайшли воза. На жаль, його на сьогодні немає. На сьогодні цей паводок найбільше руйнівний. Завдав він шкоди дуже багатьом дворогосподарствам, дорожній інфраструктурі, мостовим переходам знищені. Також дуже багато маємо зсувів. Є будинки, які і підтоплені, і будинки, до яких навіть зсув, відбувся зсув. Селищною радою оцінюються збитки.
За словами голови Ясінянської громади, наразі в селах працює комісія з надзвичайних ситуацій. Її представники підраховують кількість господарств, які отримали збитки через паводок.
Працюють комісії, які створені селищною радою, оцінюються збитки, проходиться по дворовий обхід, організовано силам, нашими силами спільно з ем ен ес, підвіз води та харчування. Також вчора було визначено місце для можливої ночівлі людей, якщо не можуть ночувати. Тобто ми знайшли таке місце на турбазі.
Будемо допомагати. Яким чином і як, будемо розуміти пізніше, але всі сили і засоби, які в нас є, будуть сюди брошені для подолання цих наслідків.
Члени комісії з надзвичайної ситуації обходитимуть двори до вечора дванадцятого липня. Після цього буде визначена сума збитків. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.